Я случайно нажав на <laughs> виключення відео. Вот, робимо от тако, да? І самий важний момент. Оці штучки висуваємо палець. Отако, коли ми от ось тако зробили. Вот. Вот тако. Блін. Вот тако зробити. Типа сюди просуваємо палець і пересуваємо цю воздушну штучку аж, аж до сюди. Якщо типа не буде ось цього острого куточка, куточка, ви не старайтесь, щоб було рівно, бо, ну, так має бути. Ми беремо і перевертаємо до там, де ми згинали куток. Оцей, оцю штуку, яку ми згинали, тепер вигибаємо отако назад і тако. От беремо тако. Згинаємо. Ну, як обичний самоліт. Пауза. Вот. Ось. Ми зробили отако. І тепер згидаємо, як обичний самоліт, типу. Ну, зараз от покажу. І щоб куточок, старайтесь, щоб був такий. Отакий, так. Отако беріть, згинайте. Ну, ще треба другу частину, бо він так не буде літати. Так, ну все, ми тако зробили. Тепер оцю штуку, оцю, ми беремо отако. Оцей, оцей кінець, оцей. Ви робите ось тако. От, бачите? І оці штуки, опять, які ви загнули, ви берете і опять згинаєте. Отако, да, щоб було ось тачко. Отако. Щоб було отако. От бачите, два рази зігнуто. І зараз цей так же само зігнемо. Так, ну все. Провіряємо. Буду стріляти, ну, кидати, то есть, з тої самої точки, там, де я показував. Вот, все, вот, берем. Стараюся, буду старатися попасти сюди.
От воно аж то де, ну, в цю стіну бахнулось. Ну, я не знаю, як вам, але це дуже два хороших самолётика. От, оце, не знаю, як вам буде лучше. Ну, я советую вам робити перший. Ну, бо вони літають так же само почти. Ну, це просто трошки швидше літає. Ну, це, ну, ну трошки довше літає, ну, бо в нього складніша конструкція. А той, от, ось цей. В нього легша констру- конструкція, і він літає почти як цей. От согласитесь. Не, з- ну треба, я, е, якщо в мене буде погано літати, то мене спамити, спамити, ну, спамити не треба. Ну, бо дивіться, треба робити, щоб я, ну, рівно було, понімаєте? Щоб було, як, якщо рівно, то він хорошо літає. Якщо, ну, вже будемо прощатися. Якщо я вам допоміг, поставте лайк і підписуйтеся. Дякую за просмотр.